Наш соціум – культура девелопменту, розвиток урбаністичних концепцій, формування цілей розвитку бізнесу та громад і тренди будівництва. В Івано-Франківську відбувся форум будівельної компанії «Socium Developer». Його учасники розмірковували над питаннями взаємодії щодо розвитку міста та створення платформи для обміну ідеями та досвідом.
Люди не шукають на сьогоднішній день, ну, основна маса людей, яка звертається до нас, вона не шукає купити, продати. Тобто ці часи вони об'єктивно вже минають. Люди все-таки хочуть купити і жити, люди хочуть жити в належних умовах, вони шукають насамперед якості. От, і оцей основний наш посил, який ми формуємо, це за ту ціну, яку пропонує девелопер, людина повинна отримати достойну якість будівництва, вона повинна отримати простір, в якому вона може жити, і вона мала би отримати так само розвиток міста, в якому вона живе.
Стратегічне будівництво як головний спектр якісного містобудування та урбаністики. Нині це є один з найголовніших чинників ключового розвитку міста, стверджують фахівці.
Стратегії – це дійсно величезна проблема. Мала ефективність цих стратегій, вони такі виконані, такі пісні, вони виконані так протокольно, для протоколу. До нічого не можна, я кажу, причепитися, тому що протокол витримано, розумієте, а результату від них недостатньо. Я знаю, що організатори, вони облікують, ведуть це, слідкують за тими розмовами, пробують щось витягнути для того, щоб потім використати це для розробки реальних документів, для вдосконалення стратегії розвитку і для оновлення і розробки нових містобудівних і документів з просторового розвитку території.
У сучасному будівництві неабияку роль відіграє професійна підготовка фахівців будіндустрії, вважає професор кафедри архітектури та будівництва УКД Михайло Космій. Також у даній сфері не обійтися без ґрунтовного вивчення нових тенденцій та вміння формувати якісний громадський простір.
Критерій хорошого майбутнього архітектора – він завжди має вчитися. Це перше. Вчитися новітньому, десь відсотків 70 самостійно, 30 може переучуватися. Ну, або йти в університети задля того, щоб отримати якусь іншу освіту, то, що йому необхідно зараз. Він має володіти певним матеріалом, багажем знань. Не так, що він тільки архітектор. Він має знати економічні питання, він має знати правові питання, маркетингові, менеджментські, все-все. Оце критерії майбутнього фахівця, який має спонукати, і він же тоді буде він фахівець високого рівня.
Загалом «Socium Developer» – це про створення комфортного життєвого простору для жителів Івано-Франківська. За деталями звертайтеся: вулиця Івасюка, 84.